Чи знаєш ти, що найважливіше питання під час проходження В Л К звучить дуже просто: чи маєте ви скарги на здоров'я?
Знаєш те, що найважливіше питання проходження В Л К звучить просто: чи маєте ви скарги на здоров'я?
Але насправді це питання не про вічливість лікаря, це ключ, який відкриває або закриває двері до справедливого висновку В Л К.
Але насправді це питання не вічливість лікаря, це ключ, який відкриває
Якщо ти промовчиш, твої проблеми ніхто не зафіксує.
Якщо ти промовчиш, твої проблеми
Якщо відповіси неправильно, В Л К не матиме підстав для діагнозу. Якщо скажеш чітко і впевнено, ти вже на півшляху до захисту своїх прав.
Якщо скажеш впевнено,
Дивись далі, щоб зрозуміти, як правильно відповідати і чому це критично важливо для кожного військового З С У.
дивись далі, як правильно відповідати,
Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом.
якщо ця інформація підтримай мій канал.
Чому це питання таке важливе?
Питання
Під час проходження В Л К лікарі не читають думки, вони керують документами та тим, що чують від тебе. Якщо ти мовчиш, у медичних висновках не буде підстав для обмежень. Якщо віджартовуєшся, комісія подумає, що з тобою все гаразд. Важливо, у В Л К діє просте правило: немає скарг, немає хвороби. І навіть якщо у тебе є М Р Т, К Т, аналізи, без твоїх усних скарг все це можуть просто проігнорувати. Як правильно відповідати на питання, чи маєте ви скарги на здоров'я? Найголовніше – не мовчи і не применшуй симптоми. Ось як це зробити грамотно. Підготуйся заздалегідь. Перед В Л К сядь і згадай, що тебе турбує останнім часом, чи є біль у голові, спині, серці, ногах. Чи відчуваєш ти втому, слабкість, нестабільний тиск, як спиш, чи є безсоння, чи є проблеми зі слухом, зором, психоемоційним станом, як реагуєш на стреси та бойові навантаження. Все це реальні скарги, які мають значення. Озвучуй скарги чітко, без страху. Не бійся виглядати жалібним, ти не на шоу мужності, ти захищаєш себе і свій організм, наприклад. Не потрібно так робити. Та ні, в принципі, все нормально, буває спина болить, але нічого серйозного. Правильно говорити, турбує хронічний біль у попереку, особливо після фізичного навантаження. Інколи біль ірадіює в ногу, бувають оніміння, погіршення після тривалого стояння або носіння бронежилета. Не обмежуйся одним симптомом. Часто військові кажуть щось одне і зупиняються, але лікар має побачити повну картину. Якщо у тебе болить серце, тиск стрибає, є панічні атаки і ще плюс шум у вухах. Кажи все, бо інакше В Л К побачить тільки один аспект, а не весь твій стан. Вказуй на те, що заважає служити. Фокусуйся на функціональних обмеженнях. Не можу довго стояти, бігати, порушено сон, концентрація, біль заважає тримати зброю, відчуваю постійне нервове напруження, дратівливість, страхи. Це особливо важливо для категорії Б чи Д, обмежена або повна непридатність, часто ґрунтується саме на таких скаргах. Не соромся скарг, пов'язаних з психікою. Найчастіше військові мовчать про безсоння, тривожність, зниження пам'яті, роздратованість, панічні атаки, суїцидальні думки, навіть разові. Якщо... Але ці симптоми не сором, а привід для підтримки, і часто саме вони дають підстави для обмеження на службі.
Що ще важливо знати? Скарги мають бути узгоджені з документами. Якщо є болі в попереку, має бути Ем Ер Те. Якщо психоемоційні стани – звернення до психіатра чи психотерапевта. Повторюй скарги на кожному етапі В Л К терапевту, кардіологу, неврологу. Не сподівайся, що передадуть. Фіксуй скарги письмово через амбулаторну картку, медичну довідку, рапорт. Запитання, чи маєте ви скарги на, на здоров'я, це не просто формальність, а центральний момент В Л К. Саме від твоєї відповіді залежить, чи побачить комісія твої проблеми. Тому готуйся заздалегідь, говори прямо і впевнено, не замовчуй психоемоційні симптоми, фіксуй скарги документально, ніколи не применшуй свій стан. Пошир це відео серед побратимів, він може зберегти комусь здоров'я, а комусь життя. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Маєш досвід проходження В Л К? Залиш коментар під відео або в соцмережах. Хочеш більше порад? Підпишись на наш канал. Бережи себе і тримайся.